Вітаю! Сьогодні е, приходять думки про те, що потрібно не, не забувати про мажорний акорд. Мова про те, що е, зробити собі важливим позитив. Е, часто бувало таке, що ну, ти знаходишся на своїй позитивній хвилі, і тут підходить щось, і своїм негативом коротше, пере, перелаштовує тебе, а точніше, я сам чомусь рішав переналаштовуватися з мажору на мінор. Але це ж, ну, мені це не потрібно. Мені потрібно мажор, позитив, радість. А будь-що, що пропонує мені будь-які мінорні, похмурі, темні, сірі тона. Ну, глибоко, глибоко у душі мені цього не треба. Мені потрібна радість. Буває важко втримати, але цю ноту тримати важливо. Акорд позитивний. Бо підіграти людині, яка пропонує неправильно. Підіграти людині в її акорді – це втратити свій акорд. Звичайно, зовнішня реальність якби потребує реакції. І ігнор – це теж реакція, але вона часто може бути емоційною. Можна давати мінімально необхідну реакцію. Мінімально достатню. Мінімально необхідну та достатню реакцію на те, що відбувається ззовні, якщо це не резонує з вами. Повністю включатися в гру, яка довкола, співати те, що всі співають, це, це втрата себе, це втрата свого я, відчуття себе, контакту з собою. Часто це робиться з інтересу, з цікавості, з бажання новизни. Спробувати щось нове, почерпнути нові ідеї. Але згадувати себе після того просто необхідно. Дуже добре просто поговорити з собою. Бо з собою Уж точно не треба ні в що грати. Сам з собою. Багато разів легше бути чесним. І це хороший початок. Бо чесність є основою свого життя. Постійне повернення до себе обов'язкове, щоб жити своє життя. І з часом це перейде в беззупинний потік свого життя таке, таким чином, що і повертатися вже не потрібно, бо ти вже по інерції у своєму житті. Поки що інерція в моєму житті така, що мені потрібно повертатись до себе, до себе, до себе, нагадувати свої цілі, згадувати свої інтереси, те, що мені цікаво, те, що я люблю. Але я вже помічаю, що в цій інерції, яка мене несе в спину, в цій інерції вже більше мого, вже більше мене, вже більше мого я, все більше моїх бажань. І структура переналаштовується під мене, мої цілі, мої задачі, моє життя. <laughs> Те життя, яке я можу назвати своїм. І цей акорд мажорний, це просто божественний подарок нагадування про себе. Повернення до свого я обов'язково. Поки життя не проструктуроване під свої задачі та цілі. І кожного разу з цієї позиції направляти себе в свої задачі та цілі, які ведуть до свого життя, до того лайфстайлу, який по душі. Тому що, мені здається, Цілі – це такий собі короткостроковий інструмент для довгострокових намірів. Тому що на цілі життя не закінчується, а воно йде далі. І після цілі просто приходить новий статус свого буття. Реальність набуває нових рис, появляються нові атрибути, і відчуття змінюються. Іншими словами, це можна назвати переживання. Такі переживання, такі відчуття є головними в житті з Богом. Ах, трошечки подумав сьогодні, в другій половині дня, в частності. І я розумію, що триматися за мажор інколи може обманювати себе. Тому що внутрішній стан, наприклад, не дозволяє. Не дозволяє мажорити. Звичайно, свій стан управляємо лише ми. Як би добре не було, як би прекрасно, але нічого не замінить, ніщо не замінить контакт з собою, з таким, яким я є зараз, без накручувань себе, таким, яким я не є. Щирість – це просто must. І вона важлива. Щирість зцілює стосунки, щирість зцілює свій власний стан, щирість зцілює своє відношення до будь-чого. Щирість – це шлях до себе. Щирість – це любов до себе. І в щирості насправді, по-чесному, приємніше в справжній щирості.
Не в чуть-чуть щирості і знову не в щирість, а іменно повністю щирість. Повністю щирість. Сам ще йду до цього, до повної щирості. Це довгий шлях. І це не так просто, як здається. Щирість, в першу чергу, з собою, в кожній дії. Це найвищий рівень. Щирість з собою в кожній дії. Цього хочуть люди, коли йдуть до психотерапевтів. Щирість з собою в кожній дії забере стільки зайвого, що життя стане легше. Це не про важкість, це про максимальну щирість. І щирість перед самим собою. Не перед кимось, а лише перед самим собою. О, цікаво. Щирість лише перед самим собою. І не суть бути щирим з кимось, а бути щирим лише з собою. І це не про обман інших, це про щирість своїх дій.
І спочатку буде дискомфортно, сто процентів. Але раз за разом, крок за кроком, дія за дією, один раз обрати щирість з собою, другий, третій. І це вже почне бути звичкою. Це вже почне даватися все легше і легше. І раз за разом щирість стане своєю натурою. І це знову ж таки не про когось взагалі. Це питання основа для себе. Основа для себе. Ні для кого більше. Це лише для себе. Основа у вигляді щирості до себе лише для себе. І щирість, перш за все, у своїх бажаннях, бо вони являються паливом життя. Саме вони являються основою енергії, а щирість основою впевненості в дорозі до своєї щирості. Може пройти певний час, можуть знадобитися різні підходи до себе в роботі з собою. Наприклад, відчуваєш по поганішу емоцію, неприємну, обіду. І сидиш просто наодинці з собою, виговарюєшся сам собі. Виговарюєшся, виговарюєшся. І це не жалоби, тому що тут немає іншої людини. Це щирість. Виговарюєшся, виговарюєшся, але з ціллю не піти по інерції цієї емоції і знаходитися в ній. Мені погано, мені погано, мені погано, мені погано. Далі в цьому світі ці емоції. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. А маячком, до якого тягнутися, поставити правду. Правду.
Фактаж, правда. Правда по фактам і правда по бажанням. І зіставши факти і бажання, <clears throat> світ цієї емоції почне прояснятися, цей туман почне розвіюватися. І, скажімо так, карта, на якій от всі е, ключові персонажі знаходяться, на якій всі вхідні умови видно, вона почне прояснятися і буде прояснятися своє бажання чогось. Своє бажання. Тоді, своє бажання зараз. Ну, слоями буде, тому що в моменті на людину діє дуже велика кількість бажань. І ця щирість з собою зцілює. Ну, що мається на увазі зцілює, приводить себе до себе. До себе. І нагадує собі про те, що <clears throat> починав з, що треба тримати мажор. Ні. Точніше так. Це якби прикольно, коли ти вмієш іти на такому рівні, але спочатку це про щирість. Про щирість, в якому ти стані. І коли вже буде ця щирість постійним елементом себе, частиною себе. Коли щирість буде частиною мого єства. Перед самим собою, лише для себе, звичайно. Тоді це і буде основою для позитивного на мажорі життя. В контакті з собою.